Вузол на 68 рівнів, ось така ось головоломка, дуже складна, і зараз я вам поясню буквально на цьому чому, тому що ось ці цифри показують кількість ходів, які потрібні, щоб зняти першу, другу і третю деталь. І в першому рівні, наприклад, 3, це значить, що щоб дістати звідси першу деталь, нам потрібно зробити 3 дії. В цьому випадку це 1 опустили вниз, 2 праворуч і 3 вгору. І ми зняли першу деталь, це у нас зайняло 3 дії, потім наступна збереться за 4, і остання взагалі дістається за одну, а інші 3 вони просто розпадаються, і це дуже нескладно. І чим далі ми підемо, тим більше ви бачите, що потрібно зробити дій 5, 5, 4, це достатньо багато рухів, як вам треба підібрати, щоб дістати цю деталь і розібрати головоломку. Тут взагалі 3, 4, 6 дій, 6 рухів деталі потрібно зробити, щоб пройти ось цей рівень. Тут взагалі 19 рухів деталі у 55 рівні. Ви уявляєте, наскільки це складно. Але ще цікавіше це збірки. То якщо в першому рівні у нас дві збірки, тобто якщо ми візьмемо всі ось ці деталі, то теоретично ми можемо уявити всього два способи, яким вони накладаються і стоять одна з одною. Тобто ви думаєте, чи там ця деталь не може стояти ні тут, ні тут, тобто ця деталь, вона там точно одягається, наприклад, на ось ці, да? І вона може бути там праворуч або ліворуч. І ви ось так уявляєте у своїй голові, як ці деталі, в якому порядку вони мають стояти. То тут є два варіанти, як вони можуть стояти. Якщо один у вас не вийшов поставити, значить це точно інший варіант, яким чином вони стоять. І чим далі, тим більше у нас стає варіантів збірки, наприклад, тут. Тому це неймовірно складна головоломка, за проходження якої рівню 20+ ми навіть даруємо інші головоломки з нашого каталогу. А замовити її можна у Puzzlenge.